Mister President, many people have watched Putin's speech this morning. What was your...
Except me.
Except you, you didn't.
Oh, oh no, it's not, it's not my lovely video.
So you have no impression about the president.
I have all, all the information I have. I understand what about he talked.
So what is your feeling about what he talked about?
No, no, no news for me. I think he, he did the same, but he, he, he didn't speak about it officially with his audience, but he did it. Mobilization, he did. Our, our intelligence and the intelligence of our partners, they told us about it, all the details during all this last month he did mobilization, and, and uh, he provocated also with uh, this, uh, how to say it, uh, штучні референдуми. І про штучні референдуми він постійно говорив, погрожував, е, тощо. Він зараз спробує мобілізувати свою аудиторію після програшу на харківському напрямку. Ось що він робить, він хоче забрати ініціативу. Тобто спочатку вони, вони були ініціативні, ви пам'ятаєте, з самого початку вторгнення, після того ми забрали ініціативу е, в Києві і перейшли в деокупацію, потім війна застрягла і уповільнився процес. Це було дійсно як вже болото, болото, а, а, а не війна, тому що ніхто нікуди не, не міг, не міг штовхати ворога. Було дуже складно. У нас і зі зброєю було складно. Тощо потім ми спланували операцію і почалась деокупація іншого регіону. Зараз ми бачимо напрямок Харківської області. Тому йому треба мобілізувати свою аудиторію. І він каже, причому дуже несміливо, несміливо каже, ми робимо часткову мобілізацію, наскільки я розумію. Він сказав, саме часткова мобілізація. Це говорить про, що, про те, що у Росії проблеми з кадрово, з кадровими офіцерами, просто з кадровими військами. Великі проблеми, ось що про це говорить. А ми знаємо, як вони набирали вже і курсантів набирали, і юнаків, які не вміють воювати. І ці курсанти, вони гинули, вони їм не давали навіть закінчити а, військові нав, а, навчальні за, заклади. І всі ці люди, вони не вміють воювати, вони приїхали на нашу землю, а вже ж вони гинули. А вже ж росіяни, звичайні там люди, вони повинні робити якісь висновки. І дуже цікавий момент, на який я би звернув вашу увагу зараз. Але більше не вашу, ви, ви тут на нашій стороні, і ви розумієте, що відбувається. Російська аудиторія повинна звернути на це увагу. І деякі держави, які ще сумніваються в головних бажаннях президента Путіна. Подивіться, дуже важливий момент. Він каже, він знов каже, що я готовий говорити, а Україна не хоче говорити. Тобто це як коло, ви знаєте, все повторюється. Він каже, я готовий говорити, і каже про мобілізацію. Потім каже, я готовий до діалогу, Україна не хоче, немов Україна не хоче, я готовий до діалогу, і каже, ми готові приймати рішення щодо референдумів на нових територіях Херсонської, Запорізької області. Тобто це ще раз говорить, що він, він не хоче ніяких дипломатичних вирішень питань.
What, why is he doing it now? Is he panicking because of what happened in Kharkiv region?
Так і є. Мобілізує своїх. Мобілізує своїх. Тобто він бачить, що його війська біжуть. І він буде брати Україну кількістю трупів, своїх трупів. Тобто йому потрібна мільйонна армія, яка прийде на нашу територію, тому що він бачить, що великий відсоток від тих, хто на нашій землі, вони біжуть. Завтра вони втікають.
They, they said they will bring in three hundred thousand Russian soldiers.
Я думаю, що він може при, при, привести більше навіть людей. Тільки це не російські солдати, це не російські військові. Те, що він на людину надягає форму, він від цього не стає військовим. Він може взяти пугало, яке стоїть в полі, і надіти на нього російську армію. Але вона, це поло буде, буде тільки від ворон відвлікати. Ось і все. А проти серйозних військ української армії нічого вони зробити не зможуть. Ось про що. Про те, що він, і, і досі Росія в це не вірить, російський народ не може його розкусити, що йому все одно, скільки росіян загине. Він хоче, хоче просто втопити Україну в крові, але ж в крові своїх військових також.
For the plans of Ukraine, and you announced that you also want to take back the regions in the south, you want to take back Donbass, Luhansk. Um, if Putin annex, will annex these areas, will do a referendum um, in these areas, uh, will Ukraine still try to take back these territories?
Ми не те, що ми still try, ми будемо йти згідно наших планів, крок за кроком, невеликими кроками, але впевненими ми будемо деокуповувати нашу територію. Це повинно співпадати з е, підтримкою України, як зброєю, так і фінансовою, щоб у нас держава була міцною, щоб держава працювала на нашу армію. <clears throat> Для цього нам треба не відвлікатися на проблемні питання. Ну, я маю на увазі про, про ці питання, тому що питань е, Проблемних їх багато і у кожній державі: енергетика, зимовий період, опалювальний сезон тощо. Це я навіть не кажу, що це проблеми. Для нас проблема одна велика – це війна. І там ми зосередилися на цій проблеми і вирішуємо її. І ми не можемо про реально, ми не можемо з'їсти такого ворога. Він дуже великий, він, ця держава в сорок разів більше за нас. Але ми крок за кроком будемо деокуповувати наші території. Референдуми штучні, їх не визнає жодна держава світу, ну, принаймні, дев'яносто відсотків держав світу точно це не зроблять. Прихильників у Путіна залишилось дуже мало. Ми з вами бачимо, що відбувається, і на різних самітах, не будемо говорити назву, ми бачимо, що а вони залишаються в ізоляції. Ми бачимо, що навіть ті союзники, які були з ними, з союзниками, потрішечки хочуть бути на тій відстані, скажімо так, хочуть бути на відстані путінського стола. Так скажу.
At the same time, in the speech today, um, Putin has threatened um, about nuclear weapons, warning this is not a bluff. And many people around the world, especially in Germany, are frightened and, and by the idea that Putin might really be willing to use them.
Я не вірю, що він буде використовувати цю зброю. А навіть, я скажу вам так, я не вірю, що весь світ йому дозволить використовувати цю зброю. Якщо, дивіться, залізти в голову цій людині ми не можемо. Ризики такі є, але, вибачте, він буде погрожувати застосуванням ядерної зброї, і е, ми повинні виконувати його е, побажання, чи як примхи, чи як правильно сказати, примхи його так не можна, тому що наступного разу він скаже: купуйте газ по такій ціні. Ні, я буду використовувати, застосовувати ядерну зброю. Далі скаже, ми хочемо, окрім України, забрали, хочемо кусок, шматок Польщі, або я буду використовувати ядерну зброю. Не можна йти на ці компроміси. Це компроміси, які компроміси і з совістю, і з людьми, і з міжнародним правом, і зі свободою, з демократією. Не можна на це йти. Вже пішли всі. Після Криму вже пішли на це люди. Е, спробували з- з- забути, що у нас анексували Крим. Спробував світ забути. Але Путін сам нагадав повномасштабним вторгненням, що він, він не збирається на цьому е, зупинятись. Тому я не вірю ще раз, що світ дозволить йому використати зброю. І ще, я не вірю, що йому його суспільство дозволить це зробити. Треба працювати з його суспільством. Всім країнам світу треба говорити з, з цим суспільством. Вони повинні зняти рожеві свої окуляри. Вони повинні зняти шори.
Did you personally ever had nightmares of Putin using a nuke against your country, against your people?
Ну, якщо чесно, він з захопленням ядерних станцій наших вже це робить. Тобто такі кроки ризикові щодо безпеки не тільки нас, на нашій території, але він це робить, тому що, захоплюючи атомну станцію, є великий ризик. Бойовики, п'ятсот бойовиків зараз знаходяться, ви знаєте, на Запорізькій атомній станції. п'ятсот людей зі зброєю, а в заручниках наші технарі. Тому це вже є ризик, що може бути вибух на станції, яка в шість разів, я це повторюю, але тим не менше, люди повинні знати, в шість разів більше Чорнобиля. Тому, а це і є застосування, а по-іншому застосування ядерної зброї. <clears throat>
I, are you afraid of the West being afraid of Putin now because of these threats, and that the West might support you less because they could think Putin now says this is Russia, we did a referendum, and if you do something against us, something bad will happen?
Так він завтра може сказати, що вся територія України – це Росія. Невже світ піде на це? Я ж про це і сказав. А післязавтра скаже, що Латвія, Прибалтика, Естонія, Літва, Польща, багато країн. А він скаже Німеччині, згадає вам Г Д Р, Ф Р Г, як це колись було. І скаже, я вибачаюсь, ми починаємо будувати стіну. Ось ми при, привезли нашу російську цеглю, ми будуємо, відновлюємо Берлінську стіну. І це наша частина. Невже Німеччина на це піде? Бо я, і будуть боятись, що він застосує начебто ядерну зброю.
I ask this question because often in, your, in Germany is used as an argument, a key argument, saying why Putin cannot lose and that there needs to be a way out for him. That's often the argument for people in Germany.
Дійсно, cannot lose, you said, yes?
Yeah.
Дійсно, є ще держави в світі, які не зрозуміли, що Путін, він вже програв цю війну. Історично він програв. І не Україні. Зараз він програв вже, він програв своїй державі. Він програв всьому світові. Він програв демократії. Тобто, в цілому війна його програна.
І з першого дня, коли він почав вторгнення на територію України, він програв цю війну. Йому ніхто нічого не пробачить. Дивіться, йому ніхто нічого не пробачить. Дітям цих військових, онукам цих військових, їм ніхто нічого не пробачить. Їм прийдеться змінити цей курс. Їм прийдеться не просто вибачатись. Хтось буде сидіти, хтось буде бігти, когось десь знайдуть, а комусь прийдеться вибачатись. І не на рівних ногах.
This so-called escalation argument is also an argument from Chancellor Scholz, um, why he doesn't deliver Leopard tanks. What is your message? That Scholz, um, and that's an argument from the German government, um, that there is um, might be an escalation if they send battle tanks. That's what we hear.
No, no, no. Ну, тобто, при всій повазі, а, точку, крапку в цій війні танки не зроблять. Канцлер повинен це розуміти. Броньована техніка для нас – це питання виживання українців і виживання людей, що у них є броньована техніка. Це не тільки а, танки, це і матадори, це броньована техніка, яка є в Німеччині, яку ми дуже хочемо і просимо у Шольца. Це питання виживання наших людей. А протиповітряна або а, система П П О, Іріс Т – це не перемога в цій війні. Це також питання виживання наших людей. Без броньованої техніки, без П П О буде гинути більше людей. Але це не зброя. Це не зброя, з якою можна перемогти. Це для нас дуже важлива зброя і пріоритетна, бо життя людини – пріоритет. Але якщо ми говоримо про перемогу, нам потрібна не тільки ця, нам потрібна більш е, винищ... винищувальна зброя.
Tomorrow is a vote in the German parliament.
Да, я знаю.
Um, they will vote about battle tanks. What is your message to the German politicians voting, discussing that?
Я хочу сказати, багато точиться навколо того, що спочатку нехай Сполучені Штати Америки е, дадуть Абрамси, да покажуть відкриті двері танків, що вони е, передають Україні танки, і тоді Німеччина і інші держави е, підключаться. Я хочу просто звернутися до Німеччини і сказати, ви незалежні від будь-якої держави, це ваша думка. Якщо ви готові зберегти життя нашим українцям, бо це про збереження життя, будь-яка броньована техніка, включаючи ці танки, ми захищаємо свою землю. Тож дайте нам.
Не залежте, ви незалежна держава. Якщо ви не хочете нам дати, послухайте, без образ. Ви самостійна держава, так не давайте. Але не пробуйте говорити по, спочатку Америка, потім Німеччина, потім буде Польща, тощо. Не треба. Кожен повинен відповідати за себе. Для нас танки, танки сьогодні і матадори – це спасіння наших людей. Ми і без ваших танків переможемо в цій війні. Але я хочу, щоб ви знали, що ми воюємо за наші спільні цінності. І я би хотів, щоб це була наша спільна перемога.
Scholz says exactly that. U S is not delivering, Great Britain is not delivering battle tanks, and they only do it if the partners do it.
Я про це тільки що сказав. Я вважаю, що це ваше рішення. Не треба залежати від думки будь-якої держави. Британія нам стільки всього дала. Сполучені Штати нам також дуже багато всього дали. Не треба себе порівнювати е, з будь-якою державою. У Німеччині сьогодні є крута броньована техніка. Ми вдячні за Марс два. Ми вдячні за допомогу, ми вдячні за фінансову допомогу, коли нам мільярд дали donation, чи, чи як вони, грантів, мільярд грантів нам дала Німеччина. Ми вдячні. І ми не порівнюємо цю допомогу з іншими державами. Нехай цей фінансовий приклад Німеччини буде навпаки прикладом для інших держав. Тож і з танками Німеччина найпотужніша економіка в Європі. Так будьте прикладом всім іншим державам, а не навпаки.
Last week, um, I interviewed Ursula von der Leyen here in Kiev, and I asked her if she would be happy if Putin dies. And she answers um, that no one should ever be happy about somebody's death. Is that how you see it?
Я не погоджуюсь з цим. Я з цим не погоджуюсь. У мене до військово-політичного керівництва і до кожного російського військового, який прийшов на нашу землю, у мене інша думка. Вибачте, я їм нічого гарного не бажаю, і я їм довгого життя не бажаю. Як тільки вони прийшли сюди, я їм бажаю, щоб вони прибралися з нашої землі, а якщо вони не прибираються, я їм всім бажаю щасливого кінця.
So would you be happy if Putin dies?
Ну, я тільки що сказав, що я тут в мене нема, нема, я, для мене не потрібно тут шукати ніякої дипломатії. Я вважаю, що всі люди, які, починаючи від президента Путіна, закінчуючи його оточенням, включаючи всіх військових, які прийшли на нашу землю, я всім їм довгого життя не бажаю, точно.
Is there any way, after what you've seen, after so many soldiers died, Ukrainian soldiers, um, that you can sit with him on a table and negotiate, or is this not possible anymore?
Я думаю, крок за кроком можливості ці, цих можливостей все менше і менше. Я думаю, що Путін сам іде до того, що ніхто не буде сідати за стіл перемовин з ним. Я вважаю, що ми можемо за стіл перемовин сісти у тому випадку, якщо вони вийдуть з наших територій. Чому? Тому що коли вони вийдуть з наших територій, і ми будемо на кордонах, територіально вони залишаться нашими сусідами. І ось в цей момент ми можемо сідати за стіл і говорити, як жити далі. Нічого не зробиш. Ми на своїй землі, а вони будуть на своїй землі, і ми сусіди. І територіально, а вже точно не, не історично, а територіально. І тому прийдеться говорити, як жити далі.
Can the war only end if Putin's regime falls?
Я не пов'язую це з кінцем війни. Режим Путіна точно закінчиться, коли це вирішує, вирішує, напевно, народ Росії. У нас з вами на впливу на це, на це, давайте відверто, впливу на це у нас ніякого немає. Але хто замість нього прийде, питання, мені здається, не в людях. Питання в філософії їх режиму, філософії збереження їх влади, філософії відношення до України. Якщо вони її не змінять, якщо вони не змінять свою доктрину, якщо вони не змінять, то, то, то неважливо, хто там буде замість нього. Молода людина, стара людина, тощо. Мені здається, що питання, щоб людина повернула свій мозок, щоб людина хотіла жити в мирі, щоб людина якось ставилась до сусідів з повагою, що, що їх режим не буде працювати на нашій землі. Тобто питання в цій філософії. <clears throat> Очікувати, що а, у Путіна повернеться його розум і повернеться політика, чесно кажучи, я не очікую, тому ми повинні бути потужними на полі бою, щоб потім бути дуже потужними, якщо доведеться а, за столом перемовин. То ось і все. Тільки силу. А, сьогоднішній режим Росії розуміє тільки силу.
In, in your past life, Mister President, you were a comedian. Um, do you have a favorite joke about Putin?
Mm.
Думаю, так. Не впевнений, що я готовий її розказати.
Can, can you tell us that joke?
Я, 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 я не впевнений, я думаю, просто ви будете сміятися, а в Росії будуть плакати. <laughs> Я не впевнений, що це к месту.
You can tell us.
Це називається чорний гумор.
Is it, is it possible to still have humor in these kind of terrible situations?
О. А вже ж. А ви ще ставитесь до слів Путіна серйозно?
How often do you make jokes still?
О, no, no. Ну, не так часто, на жаль, але хочеться трішки перезавантажувати голову в кінці робочого дня. Це можна, якщо є час, щось таке веселе почитати або подивитись. Іноді це відвлікає.
In the past months, the whole world was watching you, and um, also your wife and your family. Did you have finally some time with your kids, or is it still impossible?
No, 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 a, a little bit. Some little bit time. time. Uh, it's, it's not possible to, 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 to be very often and to see often. And but, but anyway, that is my ha happy, happy minutes.
Happy minutes. Mister President, my last question is, like, you're wearing a t-shirt since the beginning of the war. How long would...
Yes, but no, not, not only one.
Not only one, that's right, but, but, but different t-shirts, but the same style.
Yes, yes. The audience has to know that I have different T-shirts. <laughs>
How long will you wear a t-shirt?
I think not in winter. I think I'm not crazy. I, I mean that the, if, if it's out. But if, uh, if seriously, I think for me it's okay. I, I want to be I want to be just w with our army together in, in you know in one philosophy, and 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 the second, it's comfortable. I can tell you very very openly, it, it's very comfort, comfortable. And the third one, I think till the till the end of the war. It means that in the nearest future I will change these clothes.
When, when will the war end?
When I will change clothes?
Thank you very much, <laughs> Mister President. If we um, think about the next months, the next years, like, how long will this go on?
I think nobody knows. It's like about nuclear weapon, like about Russia and nuclear weapon. Yes, so, so there is, there are risks, but nobody knows the real situation. Yes, and what about the end of the war? Of, а вже ж, а, багато речей залежить, хто може скоротити цей час цієї війни. Бо довга війна, ніхто не хоче довгої війни через те, що гинуть люди. Ось і все. Я вважаю, що це найголовніше. Можна жити з дефіцитом економіки, можна, знаєте, все можна витримати. Гинуть люди, ти це не повернеш. Навіть відбудувати все можна, я в цьому впевнений, заробити гроші. Все це прийде. У України все це буде. Великі інвестиції, тим більше після того, як Україна показала, що вона, яка вона міцна, і повага до людей, і до України, і до українців. Тож я в це все, я не те, що я в це вірю, я знаю, що воно так і буде. Впевнений в цьому. А ось люди, і тому дуже хочеться, щоб цей процес не затягувався, залежить від трьох речей, напевне. Залежить від а Заходу. Якщо Захід буде об'єднаний в допомозі Україні, я думаю, ми крок за кроком зможемо відновити нашу територію. І тоді війна закінчиться сама по собі, бо Росія, Росія змушена буде домовлятися, коли ми будемо займати всю нашу територію. З, і не впевнений, що тільки з нами. Я думаю, з усіма, бо в неї санкції тощо, багато всього. Друге, друге, це залежить від Росії. Якщо Росія а, буде спроможня відійти з наших територій, вона прискорить завершення війни. <clears throat> Коли це станеться, дуже складно сказати.
Do you see, do you see resistance inside Russia against uh, going to war?
Я не знаю.
We, we hear that flight tickets are sold out, people are rushing to the border, want to leave Russia because they don't want to fight in Ukraine.
They don't want to fight. Я завжди говорив, Росія готова воювати з Україною в соцмережах, а не на полі бою. Я точно розумію їх ментальність. Їм нема за що воювати. Вони не розуміють про цю землю нічого, незважаючи на те, що ми сусіди. Де вони були? Вони були в Києві? Так. Вони були в Одесі? Так. Вони були в Криму? Так.
Вони не знають всі наші вулиці, містечки, наших людей, чим ми живемо. Останні десять років вони в цілому ізольовані від нас. Наші шляхи історично розійшлися через них і тільки через них. Розійшлися. І вони нічого про нас не знають. Вони сюди приїжджають, вони, вони не знають, куди вони їдуть. Дивіться, вони їдуть з джі пі есами. Вони їх плутали, їх танки, тощо, їх техніка, тому що їх завозили джі пі ес не на ті дороги. Наші військові, я про це знаю дуже детально. Вони нічого не знають. А значить, їм все це недорого. Не варто за це вмирати, їм, їм воно не близько. Вони хочуть зараз не воювати. Ви знаєте, що, що буде? Ну, мобілізацію. Чому вони не, і, і не говорили про мобілізацію? У них була прихована мобілізація всі ці місяці, тому що вони розуміли, люди можуть побігти. За що вони воюють? Це ж, це ж історія повторюється. Афганістан, Чечня, Сирія. Куди, куди вони їдуть? Для чого вони сюди приїхали? Що в Афганістані було не те саме, те саме. Вони приїхали туди вбивати людей, щось їм розказувати. <clears throat> Ось що відбувається. Чечню те ж саме. Вони захопили Чечню, бо вона маленька.
Thank you very much, Mister President, for your time.
Thank you so much.
Um, thanks a lot.
Thank you.